Вітаю вас! Астрологія для вас по транзиту Сатурна. Багато хто хоче зрозуміти, який буде порядок у світі у нас, дивляться по Сатурну. Сатурн, який зараз завершує у нас хід в рибах, він був в 93-96 році. Може, хто згадає, який період був, а я нагадаю, що Сатурн в рибах. Риби – це те, що невидиме під водою, це духовність, це мистецтво і медицина. Що було в ті часи? Всплеск релігії, езотерики, великі концерти, покази гарних фільмів, Аль Пачіно, там Демі Мур, Брюс Вілліс, це Мадонна, Стінг, рок-концерти. Це все було тоді дуже на великому підйомі. Велика міграція. Риби – це <clears throat> розмиття кордонів. І коли кордони впали після розпаду СРСР, то велика міграція почалась в Америку, Ізраїль, Німеччину за кращим життям. І Сатурн в рибах з 23-го року в нас завершує період. І як ми описуємо цей період? В релігії, але цікаве схлопування, скандали по світу, МПЦ відсторонили від українського впливу. Люди звертаються більш до психотерапевтичної допомоги. Також по медицині ми побачили, що була велика залежність пандемію, ми були обмежені. Далі почалась така залежність, уколи, уколи і все, що біля медицини залежність, пластичні операції, наколоті губи, тату. Залежність, до речі, стала від соціальних мереж. Міграція так само зараз, як коли завершується от дія Сатурна, вона відмічається, коли він входить в знак і коли виходить. І коли він виходить, він дуже так все завершує. І я так думаю, що тоді, коли відкрились кордони, зараз будуть їх якось прикривати країни і обмежувати для міграційних потоків. Мистецтво, до речі, концерти і кіно отримали обмеження фінансування, і все стало більш камерним. Нема такого масштабування. Все переходить в Spotify там і так далі. Далі ми побачимо, як будуть викриття корупції на закриття, коли викриває всю цю брехню, яка була під водою. Сатурн – це вчитель і порядок, і структура. То він буде викривати в структурах всю цю брехню. Далі буде період Овна в березні. І коли входить туди Сатурн, це буде дуже яскраво. Колишній був аспект в Овні, це було 96-98 рік. Це була криза сплеску війни Югославія, Балкани.
Розпад і війна, Чечня і вихід в Афганістані військ і розширення Талібану. І хто питає, коли закінчиться війна, то ми розуміємо, що навесні загострення якихось буде бойових дій, тобто силові структури і активність, агресія Овна. Спокою не буде. Якщо вам цікаво в натальній карті, що визначає ваш Сатурн, які обмеження, випробування, в якому домі, то йому допомагає Юпітер. І пишіть мені, в якому домі у вас Сатурн, в якому знаку, і в якому домі у вас Юпітер, в якому знаку. Випробування до реалізації через що?